Музейні гостини у зменшеному форматі провели в обласному краєзнавчому музеї у переддень Дня міста Рівне. Тут організували тематичне свято з різноманітними локаціями – від букіністичної до художньої або молодіжної галявини. Назвали цей захід «В обіймах Рівного», щоб об'єднати та зацікавити людей, які народилися або лише нещодавно приїхали до обласного центру, і показати місто в притаманному йому стилі – спокійному, товариському, неквапливому, але з особливим шармом.
Ми вирішили зібрати наших друзів, знайомих, зібрати тих людей, які, на жаль, були вимушені залишити свої міста і переїхати до нас на Рівне. Дехто з них мріє, мабуть, щоб закінчилася війна, Україна вже мала перемогу і вони повернуться додому. Але ж багато є таких, які назавжди залишаться у нашому місті.
На кожній локації відвідувачі могли знайти для себе щось цікаве – від літератури про рідне місто, його вулиці та визначних персон до майстер-класів з крапкарства. А ще усі охочі могли випити справжнього поліського чаю, який подружжя рівнян збирає у лісах Рівненщини та Волині, ферментує і комбінує з цікавими смаками.
Збираємо дикороси, чай, іван-чай в наших рівненських, волинських лісах, подалі від дороги, ну, в чистій місцевості. Ферментуємо його, досить такий тривалий процес і трудомісткий, ну, але він приємний, розумієте.
Поки основна частина глядачів зібралася біля головної імпровізованої сцени, де співали пісень та танцювали, інші ж могли обійти кожен куточок подвір'я музею. Тут теж були свої активності, до прикладу, природна галявина, яка особливо припала до душі дітям. Тут можна було побачити деяких мешканців Рівненського зоопарку або взяти участь у конкурсах від станції юних натуралістів. Була своя локація і у волонтерів, які плели маскувальні сітки і збирали кошти на ЗСУ. Серед гостей ярмарку були як вимушені переселенці, так і корінні рівняни, які мешкають неподалік музею.
Я проживаю в центрі міста, і мені дуже подобається. Ми от гуляємо, насолоджуємося повітрям, сьогоднішнім тихим днем. Дай Боже, щоб воно і далі було тихо. І тому завітали на цю виставку.
Організатори дійства сподіваються, що наступного разу зможуть провести більш масштабне свято і планують вийти не лише на подвір'я музею, а й за його межі, щоб якомога більше рівнян та гостей міста дізнавалися про традиції свого краю і людей, які творять його історію. Микола Брижицький, Олексій Олексієнко, випуск новин.